Привіт усім! Так, дивіться, яке нібито на дворі гарне сонечко. Але так холодно, так пронизливо, що це взагалі жахіття. Так, дивіться, у мене вже немає цих кучугур. Уже залишилося повигрібати отут. Все, тут уже нормально. Так, залишилося повигрібати, попідкидати сюди, ось сюди, ну, землю, щоб геть повністю вирівняти. Сюди я ще хочу, ще одну хочу таку, теж отаку ось грядочку, щоб посіяти укроп окремо, тому що я, як коли на городі його сію, то постійно потім його і, і сапою. Коротше, і все. Оце все. Так. І сьогодні не буду, напевно, ще вигрібати. Сьогодні я, напевно, все-таки візьму і побілю дерева. Бо прибирати занадто багато, а дерева треба побілити завчасно. Мене Сережка ще поприщеплював на різні дерева, поприщеплював е, цей, ну, нові якісь прищепи. Він не може е, успокоїтися і, і питається повчитися їх прищеплювати. То оце ці, де побачите оці пакетики на деревах, то це в нього прищепки. Вже, напевно, рік другий, третій, як він питається щось з ними робити. А ми зараз, привіт! А ми зараз з вами підемо, поки ви зараз будете дивитися, <clears throat> як Сережка вчора посадив горох, а багато, <laughs> коротше, займався огородніми своїми справами, то ми, е, поки ви будете дивитися, то я піду і сполю цибулю і часник. Ну, тому що білити зараз холодно. Ну, нехай трішечки підігріється. То зараз піду сполю. А ви поки переглядайте, як наш татко вчора <laughs> городніми справами займався. Так, часничок мій, цибулька. Візьму прополю, щоб оцю пле, пле, плеснявість зняти із землі. Так, тут будуть...
Дивись, що накопав.
Ого, моя морква, слухайте. Перезимувала.
Озима.
Да. Так, а це, як казав Сережка, розпайовка землі. Це я йому оцей клапоть землі, значить, даю під горох.
А то посаджена зимою була. Оце оця, бачиш? То він зараз хоче перекопати все. Ти хочеш щось провірити?
Ага.
Ні, вона не буде, можеш перекопати. Чесничок тільки повикопуй. Ну, коротше, можеш оце отут того, оце твій периметр.
Да, і там воно дивись, вона ця. Кормова якась.
А. Ну, в общем, зимова морква не удалась. Я взагалі ще не бачила людей, в кого удалась зимова посадка. Так, а в мене там много робота.
Я, я оце забираю тут. Оце.
Ну, покажеш мені тоді, да. Так. Це в мене тут були в минулому році огірки. Так. Це рамки були, типу, <laughs> це треба вже його валяти. І це я в цьому році. І вони тут, до речі, дуже гарно родять. От у мене якраз оце тут шовковиця, напевно, вона трохи їх затіняє, і вони гарно родять. Я в цьому році хочу зробити длинніші просто отаку тут його. А раз у мене вже земля є для помідор спокійно, бо то я все містила оце на цьому клаптикові. Ото потрошку так і садила, що бо й помідори треба ж посадити. І, коротше, все треба посадити, то цього. Так, сіренький, сіренький у нас копає. Грядочку собі перекопує. Да?
Мій пай, що хочеш, те й роблю.
<laughs> Ух ти, ну да, все.
Положено по закону мені.
По закону він тобі виділений.
Блін, де ти? А знаєш, що мені ваєш став?
Тепер пішли покажу ці ж клубніку. В общем, готую наперед. <laughs> Одна, одна е, діляночка, значить, та експериментальна трошки не чиста. Але я її почищу щіточкою, та й буде чиста. Я вже спробувала, можна почистити. Ту, яку я садила першу, і не розуміла, як посадити. А от друга вже грядочка, ми вже, я ж кажу, досвід, велика сила. Оп, ось його, дивіться. Пообрізали на ній ці, ну, листочки, щоб, типу, вона, ну, начебто соки даром, даремно не тянула. І отака собі стоїть. Ну, будемо чекати. Тут, ну, тут ми вже професійно майже сработали. А тут, звісно, ні. Але ось о, вже різницю, бачите? О, оного ще я не, не пробувала чистити, бо це полита. Коротше, а з цієї сторони, виходить, вже попробувала. Ну, це знов я просто рукою попробувала. Та й таке. Та й тут така страшна. Взагалі-то.
А тут ні. Все. Доведу, довожу далі все до ладу. Попідкидаю сюди землю, вирівняю. І бу... Ні, ну та гарно, ну правда? Ну, що як воно досвіду нема? Тут ми вже зняли, виходить, поробили дирочки, потім зняли оцю штуку, посадили і просто накрили. А тут робили саме в цих дирочках. Оце й різниця. Коли треба садити, то краще оце її, ну, типа, понамічувати дирочки і собі посадити. Аніж оце садити, щоб земля, типа, вивалювалася на цю штуку. Все. Що, Сярий?
Що, тривога тривогою, а горох сіяти треба.
Яку? Ти прав, звісно. Не завжди, але зараз да. Таке постарався, цілу купу, цілу плантацію гороху насіяв. Нічого собі, ви, виділили тобі <laughs> грядочку. А булька допомагає. Ну все, поки папа загріб... Ой, загрібає той горох назад у землю, то я піду смажити картоплю. Оце таку плантацію засадив. Е, два вида тут гороху. Один якийсь такий. Давайте запам'ятаємо, щоб знати, який хороший, який ні. Горох цукровий Джесіка. Середньо стиглий. Тут у нас запомнимо.
Так. А тут альфа. Альфа ранньо стигла. Ага, і ранньо стигла тут. Все. Запам'ятали, тепер будемо знати, де який горох. І будемо на наступний рік уже відбиватися від цього. В нас продовження <laughs> городничества папи, да? І Вані, правда, ще.
Да.
А що ви взагалі робите?
По...
Не? А, хочемо кукурузку на розсаду посадити.
Кукурудзу. А, а можна я так буду рівняти?
Ну, легенько тако давай.
А можна я руками? <laughs> Можна не руками.
Ну, давай, давай. Тако десь по цих тако порозсипай.
По ям, по ям, по ямках, по ямках.
Такі ж прям.
І кукурудзу посадимо.
Да.
Сюди я хочу. Бо, бо тут воно.
Давай сразу на цю сторону, а потом на ту сторону насиплю.
Добре.
Ого, прям.
О, па, я знаю, як буде класно.
<laughs> В тебе там прям штукатурка.
То можна я зараз покажу?
Да. Сейчас, подожди, подожди. Е, А щоб, щоб ці було видно.
Ого, тут ще пів землі хватає.
А ти точно в курсі, як це його робить?
Розпаковувати.
Та що там робити? Штрел.
Розпаковка чек.
Давай, розпаковуй.
Зараз. Яке воно воно? Мені кажеться, що це теж червоне.
Ого, яке воно рожевеньке.
Це ще не все. Все.
Саме інтересне, тепер робимо ямки.
А може я ще це відкрию?
Відкриєш.
Зараз? А зараз можна?
Можна. Короче, давай тако без цих, без дірочок. Дивися, оцим униз.
Угу. А помню, ми колись садили і його не вчили.
Зверху засипемо землею і
Так, синій.
насадимо кукурузки. Поїдемо на море і будемо продавати. <laughs> Да.
В Криму.
Кукуруза з Київської області. Так сьогодні сонячно, гарно, правда?
Зранку холодина була, з- з- зараз жарко дихати можна.
Да, зранку так було ж холодно. Це взагалі. А зараз така краса.
А де кукурудза буде?
Так якось аж тепло, наче на душі, да?
Да.
Дуже гарно.
Ні.
Ну все, показала своїх огородників.
По всьому.
Та й пішла году- го- годувати своїх огородників. Все, пока-пока.